Вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді Yamaha Nmax 155. Стильний скутер. Один із самих дорожчих в своєму класі. Техніка без пробігу по Україні. Прийшов з Японії в гарному стані. Так, на одометрі маємо майже 26 тисяч. Гарний дизайн. Один із моїх найулюбленіших скутерів. Зручна посадка. Виглядає дуже круто. Прийшов з одним ключом. Ключ оригінальний. Замок не затертий. Так, по чехлу не скажу. Скоріш за все, що це оригінал. Є ось такі пошкодження по строчці. Так, по року випуску пробитий 19 рік, 12 місяць. Ну, можна сказати, що скутер 20-го року. Ось тут розташований акумулятор в зручному місці, бо на багатьох скутерах розташовують спереді, що треба розібрати купу пластику. Тут все зроблено зручно. Тут розмір гуми. Made in Indonesia. Тут присутній невеличкий кармашик, і в ньому є ось такий отвір. Скоріш за все, що тут було щось додатково встановлено в Японії, але невідомо що, можливо, якась зарядка. Зверніть увагу, в якому стані ось кнопочки, все виглядає гарно. Так, по колесам розмір 110/70 на 13. Гума абсолютно нова. Ось має такий протектор, схоже на Michelin. По диску диск знос мінімальний, відсотків до 10. Колодочки, не знаю, видно, не видно, але майже нові. По вилці без зауважень. Вилка тут, звичайно ж, гідравлічна, пильнички цілі, вилка суха, проблем ніяких немає. По задній частині колесо вже стоїть більш широке. Так, розмір 130/70 на 13. Також гума абсолютно нова. По диску зносу немає ніякого. По колодочкам важко заглянути, але десь відсотків 50 є.
Ну, по задній підвісці також все добре. Так, що стосується пластику, скутер не новий, але показую максимально детально. Часто відправляємо техніку по Україні, щоб ви, якщо замовите, щоб розуміли, що вам прийде. Матовий колір виглядає суперово. Якихось таких видимих царапин, задірів, такого нічого не видно. Єдине, ось по цій частині є ось тут такі невеличкі царапки. Ну і з цієї сторони також. Чим мені подобається Yamaha Nmax, це зручністю посадки. Дуже приємний він в керуванні. Підвіска в міру жорстка. Ну і великий плюс, у NMAX є ABS і на передньому, і на задньому колесі повністю дискові гальма йдуть. І ABS працює просто відмінно. Дуже корисна штука. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає. Відмінність з 125-ю версією невелика, але все ж таки відчувається. Ось такі має подножки для пасажира. Все зроблено просто і надійно. Так, ну, по двигуну це 4 такта, інжектор, рідинне охолодження. Ось тут бачимо радіатор. Радіатор ось у такому стані, накладочка ціла. Тут перевіряється рівень масла. Стартер в доступному місці. Нічого не потрібно розбирати, прямо можна звідси його зняти, замінити, якщо це потрібно. Накладка на глушнику також ціла. Так, ну по глушнику ось він в такому стані, не підфарбовувався. Все як є з Японії, так і показую. Ну і по мотору, як бачите, все абсолютно сухо. Що стосується варіатора ремня роликових, є окреме відео, там все добре. Так, ось бачимо наклеєчка Good Rider. Є також на скутері бокова лапка. Дзеркала оригінал. Зараз покажу, як скутер їде.